Все доложено жене. Завтра, Васька, быть в войне. Мне оставили детей. Теща тоже едет с ей.
Ой, мамо, що коїться? Художній керівник Дизель Студіо Єгор Крутоголов розповідає сьогодні, чому насправді Писаренко та Нікішин втекли в Російську Федерацію, хоча роками заробляли гроші в Україні. А також сьогодні поговоримо про серіал «Букіни», а точніше пропаганду, яку нам насаджували ще з 2006 року.
А куда бы вы поехали, если бы вы могли выбрать любое место?
В Грецию.
Так и есть. Мы едем на Азовское море в поселок Старая Чушка.
Российская Федерация.
Российская Федерация.
Ох, це повний абзац. Як російська пропаганда крізь такі серіали пробиралася до нас в мозок. Я був ще малою дитиною, коли на новому каналі показували цих Букіних чи мою прекрасну няню, яка нібито родом з українського Маріуполя, но говорила она вот так, ее мечта жизни была жить в Москве на Российской Федерации.
Скажи, Константин Николаевич, а ты представляешь себе Викторию среди московского бомонда?
Нет. Не Г, а Г. Тверже Г. Гуси, гуси. Га, га, га.
Гуси, гуси, га-га, гуси, гуси, га-га-га.
Ще я хочу сказати, оцей новий канал, одразу згадав, що цього Локотка, це ж чоловік московський, чоловік Ольги Фреймут, який нам насаджував роками оцю пропаганду російську. Ну, доведеться скоро за все це відповідати.
Вы опозоритесь на всю Москву.
Сьогодні покажу вам цікаві фрагменти з серіалу про Букіних «Моя прекрасна няня».
Шо?
Не шо, а что?
Не Г, а Г.
История моего семейства насчитывает 500 лет. До 12-го колена Матрюриков. А мы от Хануриков.
Думала ли я, что когда я приеду из Мариуполя? Как я тебя понимаю? А я даже и не думала, что когда я приеду из Харькова...
И я тебя. Ой, несе Галя воду. Ой, коромисло греться.
І також поговоримо про зрадників українських коміків Писаренка та Нікішина. Ставте ваші вподобайки і залишайте коментарі під цим відео, аби українці знали, як РФ пудрила нам мізки.
Я Сергей Писаренко.
Я Евгений Никишин. Актер.
Значит, ребята, я хочу сказать всем, кто кому не безразличны события, происходящие в Украине. Мы сейчас здесь. Мы видим все, как происходит на самом деле.
Нельзя называть это операцией, это война. Самая настоящая война. Над нами пролетали ракеты, взрывались снаряды.
Мы видели, как
И взорван роддом, в котором должна была рождаться моя дочь.
В Києві зустріли повномасштабне вторгнення російські актори, які працювали в Україні, Писаренко та Нікішин. Але не розрахували. Спочатку вони нібито захистили українців, а потім втекли в Російську Федерацію, щоб підзаробити русських рублів.
Более понятно атмосферу передать. Дальше я жену и тещу буду немцем называть.
Український актор, шоумен і художній керівник Дизель Студіо Єгор Крутоголов прокоментував кадрові зміни в акторському складі шоу з настанням повномасштабної війни. Він заявив, що втекли Писаренко та Нікішин через страх, який у них був. Ну, бачите, не розрахували. Думали, що Російська Федерація дійсно візьме Україну <laughs> за 3 дні, то вони швиденько і втекли підзаробити криваві рублі. До початку повномасштабної війни вони були постійно резидентами дизель-шоу, а Писаренко навіть перевіз в Україну свою сім'ю. У перші дні війни вони записали антивоєнне звернення, проте вже у вересні 22 року обидва опинилися в країні окупанті та стали замовчувати війну. Єгор Крутоголов зазначає, що розлучилися вони з Писаренком і Нікішиним спокійно, без скандалів. Мовляв, актори не відчувають агресії і ненависті до нашої країни. Але втекли вони фактично встали на бік ворога, виключно зі страху. Художній керівник їх за це не засуджує, але співпрацювати з російськими акторами не хоче. Далі пряма мова з подкасту Гончарової.
Жодного поганого слова про Україну від них я не чув. У них
А зараз хіба не про жодного поганого не чув, а про жодного гарного почув на нашу адресу? Хіба не така ситуація зараз?
так, звісно, хотілося б це почути. Хотілося, але я знаю, що вони бояться. І вони бояться не тільки за свою дупу, вони бояться за свої родини. І їм є чого боятися, я думаю. Я не знаю, чи вплине на всю ситуацію якісь їх слова. Знаю.
Ви щойно, звертаючись до простого невідомого росіянина, казали, що не мовчить. А тут артисти. А тепер ви кажете, що вони впевнені, що їхні слова на щось вплинуть.
Складна ситуація в плані менталітету росіян. Ось є влада, є ось Люди, і про владу можна тільки пошепки на кухні там.
На противагу росіянам Нікішину і Писаренко Єгор ставить білорусів Євгена Сморигіна і Дмитра Танковича. Вони залишаються в нашій країні, засуджують війну і всіляко сприяють українським колегам. На погляд Крутоголова, ця позиція більш чесна. У нас у колективі були росіяни та білоруси. Білоруси залишаються та роблять велику справу. Хотів подякувати Жені Сморигіну та Дмитру Танковичу за їхню позицію, за їхню любов до України. Діма вже краще за мене розмовляє українською. І Женя це робить, розповідає художній керівник Дизель Студіо.
То не спичка, как в казарме. Это ж задница горит. Принимаю я решение. Битва. Контротступление.
Зараз мені похер. Чесно.
І на сестер своїх теж, на двох, які не подзвонили, теж похер.
Да.
Чи є очікування ще якесь?
Ні.
Нема?
Я нагадаю українцям, що актори дизель-шоу Писаренко та Нікішин розважають росіян на круїзному лайнері. Ця інформація з'явилася ще у вересні 22-го року. Вони вирішили розважати росіян, які курсують з російського міста Сочі до Туреччини і назад. Афіші з анонсами концертів за участі Писаренка і Нікішина тоді з'явилися на офіційній сторінці круїзу Інстаграм. Концерт відбувся 24 вересня. Як з'ясувалося з анонсу відео, Писаренко та Нікішин виступали там не перший раз. Адже вони починають слова так: «Це було так весело, що ми вирішили повторити». З таких слів вони починали цей анонс заходу. Виступали вони також з путіністкою Ольгою Бузовою та іншими російськими артистами.
Тут у них є тільки Дизель, Слава і Єгор Крутоголов як продюсер. Якщо б вони запитались так конкретно.
Ми їм пропонували це зробити до повномасштабного вторгнення.
А, серйозно?
Ми пропонували, ну, у Сережі тут родина була, він одружений на українці, і у них є спільна дитина.
Так.
Я на выборах не был ни на одних в своей жизни.
Как вы воспринимаете вопрос Крыма, аннексии Крыма?
Давайте мы сейчас политические беседы заканчивать, потому что я приехал сюда говорить о творчестве, а вы мне начинаете уже...
У них є спільна дитина, і дом Макаровів, в який прилетіла ракета.
Мы абсолютно толерантны политически и не обвиняем никого из простых людей, ни русских, ни украинцев, не обвиняем в этом конфликте. Мы обвиняем тех, кто его организовал. В Украине сейчас есть возможность заниматься сатирой. В Украине это можно делать сейчас действительно от души и свободно. Поэтому с огромным удовольствием выступаем здесь.
А зараз, ну, вибачте, вже час пішов.
А зараз вже і сенсу нема.
Треба сказати баста, тобто досить.
Интурист в Мариуполе. Ни одной даже вешалки для моих нарядов.
Зато постель меняют каждый день и не звонят по ночам с предложением поразвлечься.
А далі, друзі, ідемо до серіалу «Щасливі вместе». Але хочеться так і сказати, щасливі ми точно не вместе, не щасливі ми разом з вами. У серіалі «Щасливі разом» ще в 2006 році Росія привласнила собі українські території. Ізюм, Бердянськ та інші міста показали на мапі Російської Федерації. І це показували на телеканалі «Новий» ще в 2006-му. Я перевірив інстаграм двох головних героїв. Це оці Гени Букіна і його жінки. Там ні слова про війну чи навіть про мир. В них свої справи, подорожі, макіяж, жизнь, гламур і так далі. Зараз ви побачите фрагмент, як вони ділили території українські ще в 2006 році. І, знаєте, цей серіал – це черговий рупор кремлівської пропаганди, де через призму гумору принижували українців і возвеличували РФ. Дивимося, як Букіни вирушали відпочивати на Азовське море до вигаданого поселення під назвою Стара Чушка, яке, як показали на карті на екрані, територіально знаходилося в районі Херсонської та Запорізької областей. Проте герої гордо казали, що це Російська Федерація.
15-я серия первого сезона. Седьмая минута. Смотрите, слушайте, что говорит Гена Букин.
А куда бы вы поехали, если бы вы могли выбрать любое место? В Грецию? Так и есть. Мы едем на Азовское море в поселок Старая Чушка.
Российская Федерация. А теперь внимание, момент. Вот показывают карту, они выезжают из Екатеринбурга. Смотрим дальше. Какой прикол. Тут уже видно пару-несколько городов.
Кому газировки?
Оставь нас в покое.
Сейчас покажу.
Смотри.
Смотрите, ничего не напоминает. Рубежное. Изюм. А ну дальше.
Это самый большой котлован на юге. Это и есть наша родина, дети. А чё вы такие кислые? Цыганка с картами, дорога дальняя.
Славянск.
Хором!
Краматорск.
<coughs> Какой-то город придуманный. Вот это, по идее, должно быть Запорожье. Потому что тут видно Орехов, Вольнянск.
Сопровождать до ближайшего роддома.
Тут тоже, если присмотреться, есть много знакомых городов. Краматорск, вот, ну, Никополь, Энергодар. Это они все типа якобы едут по Российской Федерации. Мелитополь, Бердянск. 2006 год.
Тому, друзі, сам я в шоці, що була така пропаганда ще навіть у 2006 році. Українці помічали чи не помічали, але нас не слухали. Московські керівники були. Чоловік Олі Фреймут. Нехай відповідає Володя Локотко, який тоді серіали ставив на новий канал і годував нас цим ширпотребом. У звичайному комедійному серіалі Росія тоді вже привласнила українські території, більшість з яких зараз по-справжньому окуповані або були окуповані на початку повномасштабного вторгнення. Ну, доведеться відповідати за таке, правда ж, друзі? Путін ще з приходу там у владу у 2000-х роках, у 2000 році він ж там став президентом, вже собі запланував привласнення територій імператора, який скоро закінчить своє життя. Сподіваюся, це буде у 2023 році. Не полінуйтеся, залишіть коментар з приводу відео, яке ви щойно побачили.